Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, виборча команда потенційної кандидатки на посаду президента США від республіканської партії Ніккі Гейлі опублікувала рекламу, яка, власне, демонструє минулі зауваження колишнього президента Трампа щодо ветеранів. Тобто виборчий штаб Ніккі Гейлі вирішив взяти тему, тему щодо військових та ветеранів, і, власне, тут використовують Дональда Трампа, так, який фактично раніше і зараз висловлює достатньо зневажливі позиції щодо ветеранів Сполучених Штатів Америки. Власне, зараз ми розберемось, чому ця реклама була сформована так, і який, в принципі, ефект вона може дати на користь Ніккі Гейлі. Отже, кампанія Гейлі випустила дев'яностосекундний ролик дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року після того, як Трамп здійснив нападки в бік чоловіка Ніккі Гейлі за його відсутність у Сполучених Штатах Америки. Ролик містить уривки новин, в яких обговорюють минулі висловлювання Трампа, включно з тим, що він, як повідомляється, називав солдатів, які загинули за кордоном, невдахами. Гейлі звернулася до Трампа через нападки останнього на її чоловіка. Її теза. Сьогодні у Трампа був мітинг, на якому він висміяв військову службу мого чоловіка. І я скажу ось що, Дональде, якщо тобі є що сказати, не кажи це за моєю спиною. Виходь на сцену дебатів і скажи мені це в обличчя. Якщо ви знущаєтесь над службою ветерана бойових дій, ви не заслуговуєте на водійські права, не кажучи вже про те, щоб бути президентом США. Кінець цитати Ніккі Гейлі. У відповідному рекламному ролику наведені інші вислови Дональда Трампа в бік військових, в тому числі в бік Джона Маккейна, Вільяма Макрейвена. Гейлі зазначила, що слова Трампа щодо її чоловіка були образливими для сімей військових. Достатньо непоганий ролик.
створила команда Ніккі Гейлі, і це в деякій мірі може спрацювати, так, проти колишнього президента США Дональда Трампа. Питання, знову ж таки, наскільки це спрацює і як, власне, цей ролик зможе достукатись до таких ярих прихильників Дональда Трампа. Але тема вибрана достатньо непогано. І, власне, ми вже побачимо, так, як, власне, Трамп буде реагувати, так, на цю виборчу ідею, так, рекламу від Ніккі Гейлі, і, власне, як він зможе пояснити свою точку зору, тому що правильно зазначено в цій рекламі, що Дональд Трамп не вперше собі дозволяє такі образливі висловлювання в бік військових та ветеранів Сполучених Штатів Америки. Побачимо, власне, як це спрацює для Ніккі Гейлі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!